Всім доброго дня! Сьогодні у нас на огляді фаркоп Житомирський до автомобілів ес ка ес ка два, Geely ес ка ес ка два. Значить, що собою являє даний фаркоп і яка в нього комплектація? Труба у нас іде центральна сорок на шістдесят, четверка стінка. По боках до труби приварено два таких от кронштейна. Товщина кронштейнів шестерка стінка з двома отворами, які співпадають з штатними місцями кріплення бампера. По центру до труби приварено два уголочка з отворами, які співпадають з пробками в багажнику. Дві гумові пробочки йде. От такий у нас виходить правий кронштейн. Він от такий самий, як і лівий, який зеркальний. По центру труби приварено два кронштейна товщиною вісім міліметрів. Між ними на двох болтах кований крюк. Яблучко стандартне п'ятдесят міліметрів. Підрозетник кріпиться на перший болт. На кожному з кронштейнів отвір на десять з половиною для кріплення страховочного троса або цепа. Отакий вигляд він має з цієї сторони. Як бачите, кронштейни йдуть, огибають трубу з двох сторін і відповідна проварка. От такі ці отвори для кріплення цепа. Зовнішній вигляд. Тепер роздивимося, яка комплектація йде з даним фаркопом. Роздивимося комплектацію. Значить, даний фаркоп встановлюється на штатні місця без съёму, без подрізу бампера. Для його кріплення, <clears throat> які є метізи. Значить, отакі йдуть чотири болта в комплекті десять на тридцять, десять і дев'ять твердості, як правило, з е, різьба десять з один двадцять п'ять кроком, тобто мелка різьба. Такі самі гайки йдуть в лонжеронах даних автомобілів, по дві, по дві з кожної сторони. Значить, бувають комплектації автомобілів, де ці гайки в лонжеронах штатні, вони не на десять з мелкою різьбою, а на вісім. Ну, відповідно, там теж на вісім завжди один двадцять п'ять крюк різьби. При замовленні можна уточнити, які у вас гайки, і такі вони таким чином укомплектується даний фаркоп на відправку. Стандартно йдуть ось такі болти.
на десять з мелкою різьбою. Е, значить, крім того, для кріплення отак, да, за що я говорю, у нас ідуть іще шайби на десять посилені, оцинковані. чотири штуки. чотири болта, чотири шайби. Крім того, даний фаркоп кріпиться іще через ці уголки, через багажник. Для їх кріплення в багажник йде отака посилена пластина. Вона так співпадає. Для кріплення наскрізь через багажник, через уголочки і е, посилену пластину нам будуть необхідні болти. Два штуки десять на тридцять п'ять з полторашною різьбою, гравірки і гаєчки. Ну, відповідно, таким чином гайка і болт. Крім цього, в комплекті йдуть у нас, крім гайків і гаєчок і болтиків, йдуть винтики і гаєчки на п'ять для кріплення розетки до подрозетника фаркопа. Також два куска кабеля двох- і трьохжильний нуль сімдесят п'ять квадрата вкладиш, гумка, колпачок захисний на кулю фаркопа і розетка пластикова, семиконтактна з кришечкою, як правило, польського виробництва. Отака комплектація, такий фаркоп на автомобілі Geely S K один два. Які плюси даного фаркопа? Встановлюється він на штатні місця без зйому, без подрізу бампера. Крюк на даному фаркопі іде кований, зйомний на двох болтах. Рекомендую.